В Румунії досі пам'ятають вкрадене більшовиками золото, яке колись ще за часів королівства Румунії і Російської імперії було передано до Росії на зберігання. Румунія не афішує своєї допомоги, хоча чутки про неї у дипломатичних колах ширяться. Війна закінчиться не так швидко, і Румунія, в принципі, готова інвестувати у те, щоб розвивалася інфраструктура. Румунія насправді дуже виграла від тих блокувань, які були застосовані Польщею.
Єдина країна із наших західних сусідів, яка не вводила аграрного бану проти українських товарів. Країна, яка є нашим лобістом і в НАТО, і в Європейському Союзі, але в якій зростають проросійські настрої. А головне, вони зростають на тлі того, що цього року в цій країні будуть і парламентські, і президентські вибори. Можливо, ви здогадалися, що сьогодні ми поговоримо про Румунію. Нещодавно на одному з останніх наших відео нас попросили розповісти побільше про цю країну, про її політику. І із задоволенням ми йдемо на зустріч. І сьогодні з нами в студії Сергій Герасимчук. Він спеціаліст з Румунії, він експерт української призми, і ми раді його вітати. Сергію, вітаю.
Вітаю.
Перш за все, давайте із останніх новин. Ми казали, що Румунія не тільки не блокувала український експорт, а, як вважалося, намагалася допомогти Україні, там будували автобан до кордону, але нещодавно румунські фермери блокували кордон, щоправда, нібито цей блокаду нібито знято. То що там відбувається із підтримкою та чи не підтримкою українського агроекспорту?
Дуже значною мірою на блокування кордону впливає ситуація саме з виборами, тому що зрозуміло, як розіграли фермерську карту у Польщі, зрозуміло, як її розігрують у Словаччині, і очевидно, що є ті, хто зацікавлені в тому, щоб підняти і актуалізувати це питання і у Румунії в ході передвиборчого процесу. Румунія насправді дуже виграла від тих блокувань, які були застосовані Польщею, тому що значна частина експорту переорієнтувалася на Румунію. Румунія виграє від будівництва автобану, про який ви згадали, тому що цей автобан є частиною більшого проекту Віа Карпатія, і тепер цей проект став більш актуальним. У Румунії були певні вагання з приводу того, що робити з терміналами у порті Констанца, який став одною з наших хабових альтернатив для експорту, тому що йшлося про те, що якщо його розширювати, то це значить орієнтуватися на довгу війну, тому що якщо війна завершиться швидко, то це розширення нікому не буде потрібне. Проте зараз, здається, всі свідомі того, що війна закінчиться не так швидко, і Румунія, в принципі, готова інвестувати у те, щоб розвивалася інфраструктура. Крім того, згодом можна буде включати до цієї інфраструктури і Молдову, тому що всі ми входимо до ТЕН-Т, транспортної мережі Європейського Союзу. Проте, звісно, є ті, Хоче наварити політичні дивіденди на питанні підтримки фермерів, і такі політичні сили, я думаю, будуть гучними впродовж виборчої кампанії.
Наскільки я розумію, антиукраїнські настрої там все ж таки поступово зростають.
Так, причому я би розводив проросійські і антиукраїнські настрої, хоча ми розуміємо, хто зацікавлений в антиукраїнських настроях. Проросійськими назвати якусь політичну силу у Румунії було би важко, тому що, в принципі, ставлення до Росії є далеко не найкращим.
На відміну від сусідньої Болгарії, до речі.
Так, ну, в Румунії досі пам'ятають вкрадене більшовиками золото, яке колись ще за часів королівства Румунії і Російської імперії було передано до Росії на зберігання, а потім їх не повернули, а потім більшовики сказали, що королівству повертати нічого не будемо, а потім соціалістичні Румунії вже теж нічого не повернули. Тому цей сентимент антиросійський там зберігається, але є політичні сили, які починають гратися з наративами, які дуже подібні до російських, наративами, які є антиєвропейськими і є вигідними Росії. І, відповідно, це шкодить і Україні. Таких політичних сил зараз з помітних можна назвати дві. Перша – це так званий AUR,
Але яка на другому місці за популярністю?
так, яка на другому місці за популярністю. І друга – це СОС. AUR очолює фактично один з румунських політиків, представлених в тому числі в Європарламенті, це Джордж Сіміон. А СОС – це політична сила, яка відкололася від AUR. От, і часом жартома кажуть, що лідерку СОС Діану Шошоаке з їхнього куревського товариства вигнали за надмірне куревство, тому що вона була надто радикальна для AUR, і от, власне, вона запустила свій політичний проект.
Якщо не помиляюся, саме вона блокувала виступ Зеленського в румунському парламенті.
Так, вона погрожувала цим, і, власне, тому кажуть, що виступ було перенесено, скасовано, в залежності від того, яку дипломатичну мову ми оберемо. І вона не тільки цим вирізняється, взагалі, вона має у румунському парламенті такий імідж міської божевільної. Неодноразово влаштовувала істерики з трибун, в тому числі щодо підтримки України, в тому числі щодо надання українським бізнесменам транзитних коридорів, в тому числі щодо тієї беззастережної підтримки, яку Румунія надає нам на шляху до ЄС і НАТО.
Давайте розберемося, які претензії оці політичні партії мають до України. Наскільки я розумію, територіальних претензій в Румунії вже давно не висувають. Це питання вже вирішено, чи ні?
Це і правда, і неправда. Насправді, ті політичні сили, які підтримували проект Романія Маре, а це Румунія у її найширших кордонах, Велика Румунія, що включала в тому числі і з Буковиною, і з Республікою Молдова, він згаснув ще в кінці 90-х.
Із Буковиною.
І відтоді представники політичних сил, які підтримували такі ідеї, ніколи не потрапляли до парламенту, і, в принципі, питання було закрито. Хоча зараз ця Шошоаке, Діана Шошоаке, про яку я згадував, вона подекуди згадує про моменти Чому б не повернути? Проте наразі вона перебуває все ж таки на повному маргінесі, тому що навіть AUR, від якого вона відкололася, якийсь менш радикальний, все одно на маргінесі румунської політики. Так, він росте, як, власне, росте АФД у Німеччині, але при цьому є консенсус політичних еліт про те, що подавати їм руку поки що не варто, аби не забруднитися.
І все ж таки, які претензії до України?
Основна претензія до України, напевно, полягає в тому, що Україна досі бореться з Росією, тому що цим політичним силам це невигідно. Проте дуже класно, що у румунів є оце уявлення про Чорне море як місце, де має бути стабільність. І саме тому політичні еліти з мейнстрімних партій, націонал-лібералів, соціал-демократів розуміють, що якщо впаде Україна, то безпечним Чорне море вже ніколи не назвеш. А якщо його не назвеш безпечним, то, відповідно, і Румунія не буде почуватися в безпеці. Тому основна претензія, яка озвучується маргінальними політичними силами, полягає в тому, що Україна своїм експортом може загрожувати місцевим фермерам і сільгоспвиробникам. І одна політична партія зареєструвалася буквально на цьому питанні, тобто хайпанула на цьому питанні, запропонувала свої послуги селянам. Це політична партія румунської називається Партія підтримки селян і має абревіатуру РОСАТ.
Символічно.
Так, з інших претензій, які є вже і на рівні мейнстрімних партій, але останнім часом дуже стишились, це питання, звісно, румунської і молдовської, але президенти домовились про те, що так, мови, тому що Румунія постійно наполягала на тому, що молдовської мови не існує, зрештою Молдова погодилась з тим, що молдовської мови не існує, а в Україні тривалий час ми наполягали на існуванні молдовської, видавали підручники молдовської.
Мови мається на увазі.
А це питання начебто зняли, і тепер від мейнстрімних партій, від тих партій, які зараз при владі, і вірогідно будуть при владі і після виборів, претензій немає.
А як щодо румунської меншини в Україні? Це питання є якимось подразником в наших відносинах?
Питання румунської меншини загострилося у 2017 році при ухваленні закону про освіту і цієї сумно відомої сьомої статті, яка викликала скандал у відносинах з Угорщиною. А проте Румунія пішла шляхом укладання окремих двосторонніх документів, протоколів, які би забезпечили права національної румунської меншини от щодо вивчення мови. Ну і крім того, ми знаємо, що і сама стаття 7 не до кінця імплементована і постійно відкладається в часі її імплементація. Тож ми будемо сподіватися, що до того моменту, коли стаття буде імплементована повною мірою, ми вирішимо ці всі двосторонні питання щодо мови освіти для румунської меншини.
Щодо підтримки Румунії, ми якось не чуємо про якусь військову допомогу від цієї країни. Чи взагалі вона є?
Знаєте, Румунія не афішує своєї допомоги, хоча чутки про неї у дипломатичних колах ширяться. І іноді окремі румунські посадовці, офрек, підморгуючи, натякають, що допомога насправді є. А їхні молдовські колеги, підморгуючи, натякають, що ця допомога йде навіть транзитом через Молдову.
Повернемося до політики. Тобто Румунія є унікальною, ну, певною мірою унікальною, тому що там є зараз коаліція лівих і правих. Це взагалі характерно для цієї країни?
Це взагалі феноменальна коаліція. Насправді, тривалий час партія націонал-лібералів і партія соціал-демократів були лютими ворогами. Ці політичні сили постійно атакували одне одного, постійно спричиняли кризи, постійно гостро виступали одна проти одної. Потім ця, власне, двопартійна система дещо порушилась, тому що до парламенту прийшли новачки. Це була партія «Союз порятунку Румунії», яка вийшла на протестному потенціалі, опинилася у парламенті. І тут мейнстрімні партії, соціал-демократи і націонал-ліберали зрозуміли, що з непередбачуваними молодими політиками їм важко порозумітися. І старий ворог, якого ти можеш передбачити, насправді ліпший за нових друзів у коаліції. Тоді вони вирішили об'єднатися, домовились про ротацію прем'єр-міністрів, і зараз ці політичні сили, власне, і створили коаліцію непримиренних ворогів, які при цьому тримають владу.
І з ротаційним зміною прем'єра.
Так, спочатку був прем'єр-міністр від націонал-лібералів, зараз прем'єр-міністр від соціал-демократів. Більше того, скажу вам, що подейкують, що навіть після виборів ця коаліція збережеться, тому що вони відчули її смак, вони відчули певну стабільність.
Ну, знов-таки, зважаючи на зростання рейтингів AUR, у них є альтернатива або із старим ворогом, або із новим другом Росії.
Так, і ця альтернатива мейнстрімним партіям не подобається. Є ще кілька гравців, які можуть теж вплинути частково на формування нової коаліції, на розклад політичних сил в парламенті. Це вже згаданий Союз порятунку Румунії, про який я казав, і який зараз пішов у блокування з партією, яка була створена екс-міністром, і екс-президентом, даруйте, Румунії Траяном Бесеску, ПМП. От, разом вони вирішили поправішати. Тобто партія Траяна Бесеску завжди була правою, це не секрет, ми пам'ятаємо, що він був доволі таким прихильним до націоналістичних гасел. Союз порятунку Румунії не був не зовсім таким, але він вирішив дрейфувати управо. Натомість його частина відкололася і лишилася з Дачаном Чолошем. Дачан Чолош – це теж цікавий політик у румунському політикумі. Він колишній єврокомісар, він колишній прем'єр-технократ.
І він великий прихильник Макрона. І, власне, в цьому репаре перше «ре» – це Ренью, тобто політична сила, яку свого часу створив на основі АЛДЕ Макрон. А Дачан Чолош зараз у Європейському парламенті, і Дачан Чолош, в принципі, розглядався як один з ймовірних кандидатів у президенти або у прем'єр-міністри у новому уряді після виборів. Проте зараз не зрозуміло, якою буде його позиція, бо не зрозуміло, чи повернеться він до Європарламенту після євровиборів у червні.
Перед тим, як поговорити про президентські вибори, все ж таки окреме питання у нинішніх коаліціантів і соціал-демократів, і національних партій, в них відношення до України ідентичне?
В принципі, можна говорити про те, що так, і у цьому плані вагомим індикатором є фігура Богдана Ауреску. Це екс-міністр закордонних справ Румунії. Цікаво, що Ауреску був міністром закордонних справ Румунії і у націонал-ліберальному уряді, і у соціал-демократичному уряді. І зараз, коли відбулася чергова ротація і соціал-демократи повернулися до влади, Ауреску перестав бути міністром закордонних справ, на його місце стала Люмініца Одобеску, але вони просто помінялися місцями. Одобеску була радницею президента, а Ауреску міністром. Тепер Одобеску міністр, а Ауреску радник президента. Тобто вони лишають, люди, які вирішують питання зовнішньої політики, в тому числі ще щодо України, вони лишаються в уряді і вони впливають на його рішення, і ці рішення загалом позитивні для України.
Поговоримо тепер про президентські вибори. Вони теж мають пройти цього року у Румунії, але невідомо коли. Чинний президент Клаус Йоганніс, він закінчує другу каденцію і покидає посаду. Хто може стати президентом Румунії і чи можливо, що він буде якось менш дружнім до України, чи більше?
Ну, почнемо з того, що він або вона, тому що говорять і про кандидаток, але основний кандидат, якого зараз почали активно обговорювати, це Мірча Джоане,
Угу. Заступник генсека НАТО.
заступник генерального секретаря НАТО.
Ну, по-моєму, чудовий варіант для нас.
Мірча Джоане дійсно дуже прихильно ставився до України на своїй посаді в НАТО і дотепер ставиться. Мірча Джоане дуже добре укорінений у румунському політикумі. Сам він є вихідцем з партії соціал-демократів, проте зараз позиціонує себе як незалежний. Дуже високо ймовірно, що він буде балотуватися в якості незалежного кандидата. Це кандидат номер один, і наразі його рівень підтримки досить високий, хоча він ще офіційно не заявив про готовність балотуватися. Соціал-демократи стоять перед дилемою, чи підтримати вихідця своєї політичної сили, чи натомість висувати свого кандидата. Якщо вони не стануть підтримувати Джоане, то найбільш ймовірним кандидатом буде Марчел Чолаку, це нинішній прем'єр, який буде претендувати на президентську посаду.
І лишається завжди козир у рукаві націонал-лібералів. Це Лаура Кевеші. Про її президентство говорили ще від моменту, коли її відправили у відставку ті ж самі соціал-демократи.
Це знамените борчиння із корупцією. Я правильно пам'ятаю?
Так, вона очолювала антикорупційний орган у румунському уряді, вона викривала представників усіх політичних сил, і десятки крупних політиків потрапили у в'язницю саме через її розслідування. І потім вона була запрошена до Євросоюзу і зараз є європрокуроркою. Проте її повернення в політику пророкували ще давно, і якщо їй вдасться кооптувати назад до румунського політикуму, то дуже високо ймовірно, що вона буде балотуватися за підтримки націонал-лібералів, адже президент Йоганніс тоді дуже її підтримував. І тому, якби вона захотіла зараз спробувати себе в новій ролі, можливо, отримала б і благословення Йоганніса, і підтримку від націонал-лібералів. Ну і лишається Чолош, не до кінця зрозуміла його амбіція, чи захоче він далі продовжувати свою кар'єру у Європейському Союзі, чи спробує себе на виборах у президенти, проте його рейтинг, очевидно, буде значно нижчий, ніж ті троє, про яких я говорив.
Але ще невідомо, коли будуть ці вибори, і тут це важливо, тому що Клаус Йоганніс, президент Румунії, вже заявляв про свою амбіцію стати новим головою Європейської ради. Ну, Шарль Мішель, очевидно, піде, і хтось має зайняти цю посаду, але в такому випадку це означає, що він має достроково завершити свою каденцію.
Ну так, власне, тоді йому довелося би піти з посади президента, аби посісти крісло голови Ради. Насправді, у багатьох держав Центрально-Східної Європи були нарікання з приводу того, що центральноєвропейців або східноєвропейців не проштовхують на високі посади в Європейському Союзі, попри те, що вони мають рівні права з державами Старої Європи.
Ну, Туск був, в принципі.
Так, хоча поляки нарікають, що він представляв радше Німеччину, ніж Польщу. Проте я не до кінця переконаний, чи захоче Йоганніс іти на тих умовах, які зараз окреслюються. Бо зараз окреслюється, що це буде радше місце-блюститель, ніж повноцінний голова Ради. Якщо буде погоджено, що новий голова Ради, який стане на цю посаду після Шарля Мішеля, буде всю каденцію, а не лише до моменту, коли почнуться торги за голову Єврокомісії, голову Ради, то тоді, ймовірно, він буде зацікавлений в цьому. Але тоді і інші політики будуть зацікавлені в цьому, той же Драгі. А якщо це буде лише тимчасова посада, то, не знаю, не переконаний, що Йоганніс буде в цьому зацікавлений.
Але тут цікавий момент, тому що він буде представляти не тільки Східну Європу, але і Південну Європу, і певною мірою Німеччину, тому що він є етнічним німець.
Так, він етнічний німець.
Да. Буде така досить унікальна ситуація, коли, очевидно, і головою Єврокомісії, і головою Європейської ради будуть німці.
Це було би красиво.
Але це викликало б роздратування в багатьох столицях, щось я переконаний у цьому.
Ну і наостанок, мабуть, все ж таки питання. Ми говоримо про те, що Румунія є нашим лобістом. Чому ми можемо бути впевнені, що вони продовжать нашу підтримку членства і в Європейському Союзі, і, сподіваюся, і в НАТО?
По-перше, Румунія конструктивний член НАТО і конструктивний член Європейського Союзу. І вони загалом підтримують ту лінію, яку підтримують керівні органи. По-друге, очевидно, у них є свої безпекові інтереси, і вони не хочуть, щоб кордон з Російською імперією проходив Прутом. І по-третє, що теж дуже важливо, Україна своєю аплікацією на членство в Європейському Союзі фактично дала шанс на таку аплікацію Республіці Молдова. Республіка Молдова аплікувалася вслід за нами, Республіка Молдова разом з нами отримала статус кандидата, і Республіка Молдова разом з нами відкриває переговори про членство. І відтак очевидно, що ми йдемо в одному пакеті з Республікою Молдова. А Румунія є дуже суттєвим лобістом саме інтересів Республіки Молдова. І допоки ми будемо йти в одному пакеті, Румунія буде підтримувати обидві держави – і Кишинев, і Київ.
Ну що ж, друзі, якщо вам було цікаво, будь ласка, лайкайте це відео, щоб його побачили якомога більше людей. Ну і взагалі, якщо ви не підписалися на наш канал, будь ласка, підписуйтесь.